До того, як я працював в автосфері, я взагалі не розумів оцих людей, блядь. Б М В, блядь, Б М В. Ну, типа, машина як машина, що ви так оце нею починаєте фанатеть? Але, блін, ну щось у них реально є. Це легендарна тачка, виглядає вона реально круто, блін. Зовні, от гляньте. Реально брутальна крута тачка. Навіть ззаді, якщо на неї подивитися, якщо не зважати уваги на цю помойку, то ця помойка набагато крутіша. Світленький салончик з темним деревом, з усім. Ну, він не виглядає пошлятиною. Тобто реально це дерево як будто доповнює її. Оцей навіть джойстик перемикання одразу асоціюється з B M W. Ну, навіть ось таке кермо, це B M W. Ну, коротше, що? Прикольна так-то тачка, оказується, а? Я вже їздив на одної такої тачці, але вона мені якась більш жорсткою показалась. То ця